Шановні українці, всім бажаю крепкого та міцного здоров'ячка. Друзі, будь ласка, не проходьте мимо, я вас благаю, долучіться до збору на біонічний протез ока, осколочні корнеосклеральні поранення. Друзі, робили дві операції. На жаль, пішли ускладнення, око будуть видаляти. Всім безмежно вдячний, хто долучався, хто долучається, лишилось зібрати зовсім херню. Я вас просто благаю долучитися. Я не думаю, що це так багато. 150 людей по тих 80-70 гривень, і ми б збір закрили. Разом єдність, друзі. В кого є можливість більше задонатити, я вам безмежно буду вдячний. Баночка, PayPal в шапці профілю. Також можу продиктувати номер карти 53 55 28 00 37 45 75 77. Друзі, діючий військовослужбовець 72-ї окремої механізованої бригади. Я вас просто благаю. Кому треба якісь документи з довідками, з усім пишіть, все поскидаю. Безмежно вам всім вдячний. Слава Україні!